Друзі, всім привіт! Ми з України, саме з Полтавщини. <clears throat> Прийшли пасти наших індиків. Це вже обіднішня поранка. Ну, тобто обіднішня паска. Ми їх пасемо обично в обід і ввечері. Перейшли, тому що вже трава зелена є. Вони ще не несуться, але надіємося, що в ближайші моменти будуть нестися, тому що на дворі реально весна. Якщо не вважати те, що великий сильний вітер. І реально на дворі весна. Я думаю, вони в скорому часі, десь до кінця лютого вже занесуться. Якщо снігу не випаде. Це буде, звісно, добре. А зараз я вам даю просто насолодитися. Я часто даю. А, і до речі, хотів вам е, сказати, що набирає саме більше переглядів. Я хочу від вас відповіді в коментарях. Напишіть, будь ласка, про що вам іменно хочеться, щоб я саме більше знімав. І про те я буду більше викидати відео, старатися. Бо я ж не знаю, що вам е, так, по душі, індики, або кози, або курчата мої, чи бобер, чи не бобер. Добре, друзі. Всім пока-пока, всім добра, будемо гнати додому, бо реально вітер великий змерз. Тю-тю-тю-тю-тю. Бачите, як індичка хоче в кадр попасти. Аж підходить до камери сама. Воно пасуться ті. Коло від стада відходять. Щось таке взагалі бувало, що індики з індичками відділялися і йшли в різні сторони. Ну, мій малий. Чого так? Чого? Чого? Успокойтесь. А дивіться, прикольно. Все, хай пасуться, бо можна ж попастися. Це просто, так би, раді. Ну, щоб не було скучно просто стоять з ними. То хоча б побалакаю. О, оце наша тривога. Коли ж летить, тривога це наша. Зразу чую, за п'ять кілометрів.
А ну не бийтесь мені. Мені, кстати, треба нормальні індики, а не б'ють, ті, що б'ються. Всі разом ходять. Мов би охрана якась. Друзі, всім пока і всім добра.